Дуже часто буває таке, коли військовозобов'язаний їде на своєму власному авто, його зупиняють поліція і ТЦК, перевіряють документи, дивляться там, наприклад, він не оновив свої дані. Наступні їх дії: вони сідають поруч з ним в його автівку і їдуть в ТЦК, найближче ТЦК. Чи це законно?
Угу.
Чи може, наприклад, військовозобов'язаний, який знаходиться за кермом, просто висадити осіб поліції і ТЦК?
Взагалі, чому відбувається доставка військовозобов'язаних до ТЦК? Тому що коли відбувається доставка, тому що якщо при перевірці документів виявиться, що військовозобов'язаний перебуває в розшуку, то працівники поліції зобов'язані доставити до найближчого ТЦК військовозобов'язаного для зняття порушень і вирішення питання з розшуком.
Доставка. <laughs> Так, звучить цікаво.
В інших випадках працівники поліції не можуть доставляти та затримувати військовозобов'язаних.
Це тільки якщо в розшуку.
Це тільки